Скалічена серед штурму в Черкасах активістка приходить до тями. В Рівному мітингувальники полишили обладміністрацію, а у Франківську жінки-кравчині створили велетенський протестний банер. Революційний огляд від наших кореспондентів.
Під контролем протестувальників наразі 7 обласних державних адміністрацій. Вони позначені червоним кольором. Восьмою була Рівненська ОДА, але і будівлю сьогодні звільнять мітингувальники, бо депутати обрали собі нового голову Михайла Кирилова, представника самостійно створеної людьми Народної ради. Щоб послабити напругу в регіоні, чинний голова регіонал Юрій Кичатий, який минулого тижня потрапив до лікарні з інсультом, пішов у відставку.
Саме головне сьогодні, щоб ми почали, забули за все, забули за якісь ігри. І ми сьогодні почали працювати, тому що у нас сьогодні одна мета.
У Черкасах опритомніла Ольга Галушко. Їй серед штурму обласної адміністрації поцілили вазоном у голову. Тоді вона отримала черепно-мозкову травму. По двох операціях її стан залишається стабільно тяжким. Утім, вона вже прийшла до тями. Лікують постраждалу безкоштовно, але на її реабілітацію оголосили збір коштів. Втім, виявилося, водночас з Олею кошти на лікування просять перерахувати й аферисти, псевдобрати та батьки дівчини.
На цій проблемі хочуть спекулювати інші люди, тому що відомо, що з'явились якісь просто інші картки, якісь реквізити. Хочу сказати, що єдиними правильними рахунками це є рахунок мами Олі Галушки і є рахунок її одногрупники.
А в Івано-Франківську символічно мітингують жінки. Чим стали в нагоді навички кравчинь, знає Юлія Струк.
Гігантське панно заввишки 25 метрів тепер прикрашає головну адмінбудівлю Прикарпаття. Білий стяг із тризубом та висловом «Борітеся, поборете» зайняв усі 6 поверхів Івано-Франківської облдержадміністрації. Авторки проекту – активістки штабу жіночого спротиву «Кравчинь». Грошей на закупівлю тканини не мали, тож білий стяг пошили просто із простирадл. Тиждень тому на Майдані вони навіть оголосили збір білизни.
На пошиття цього панно нам знадобилось близько 72 простиняк. Ми довго думали над словами, які там написати, але вважаємо, що просто потрібно зараз для людей якийсь такий заклик, які просто будуть проходити і розуміти, що потрібно діяти, потрібно боротися і потрібно йти до нашої мети спільної, до перемоги.
Революційне гіперпростирадло прикрашатиме Івано-Франківську ОДА ще тиждень, а далі помандрує до столиці, уже на головний майдан країни.
А ще, виявляється, Євромайдан стимулює змінювати громадянство. У Чернівцях один із активістів після революційних подій вирішив поміняти російський паспорт на український. Говорить, вирішив це зробити, коли побачив рішучість українців у боротьбі за власні права.
Человек находится под гнетом и постоянно его, как говорится, прессуют и не дают ему выпрямиться. И тут он находит себе силы сказать, что досить, хватит. То есть это действительно это герои.